Привіт, малята! Щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, відгадайте загадки. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Що це, діти? Так, це тюльпан. Ще одна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це, діти? Вірно, це кульбаба. Остання загадка. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка біла. Ніжний запах чути скрізь. Зветься квітка ця нарцис. Молодці! Діти, а як можна назвати одним словом ці рослини? Весняні квіти. Весна в самому розпалі. Всюди ми можемо бачити багато квітів. Квіти ростуть на галявинах, на клумбах. Вони милують наше око. А як ви думаєте, для чого ще потрібні квіти? Правильно, на квітах бджілки збирають нектар. А зараз у нас гра. Розпочать її пора. Гра називається «Один багато». Один що це? Крокус, багато чого? Крокусів. Один що це? Підсніжник, багато чого? Підсніжників. Один що це? Тюльпан, багато чого? Тюльпанів. Одна що це? Кульбаба. Багато чого? Кульбаб. Один що це? Нарцис. Багато чого? Нарцисів. Молодці, все вірно. Діти, пропоную вам скласти розповідь про квітку за допомогою картинок схем. Подивіться, яка схема. Перше. Це що? Назва квітки. Який має колір? Де росте? В яку пору зацвітає? Який має аромат? Давайте спробуємо з тюльпаном. Це в нас тюльпан. Якого він кольору? Рожевого. Де він росте?
На клумбі. В яку пору зацвітає? Весною. А який має аромат? Ніжний, солодкий. Молодці! А тепер складіть самостійно розповідь про квітку за допомогою цих картинок. Діти, ви були дуже уважні, відгадали всі загадки, навчилися складати розповідь про квітку. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!